Величезний привіт! Знову вітаю найкращих на каналі. А цього разу подивимося анонс акцій для власників карти АТБ з 18 по 24 включно червня. Дякую за коментарі, дякую за вашу підтримку. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка буде вже зі знижкою. Давайте розпочнемо із масла. Зі знижкою буде масло білоцерківське екстра, 82% жиру за акційною ціною 81 гривня. І також в акції буде білоцерківський безлактозний, його зараз бачу не маю, а за акційною ціною 83 гривні. Так, я не знаю, що це за пельмені, дивіться, по-українськи заморожені, легка страва, тут 500 грамів. Так, і що тут у нас, з чого ці пельмені зроблені? Написано напівфабрикати, м'ясо рослинні, м'ясо куряче, м'ясо, так, м'ясна сировина 70% і м'ясо куряче. Так, добре, акційна ціна цих пельменів 35 гривень та 50 копійок. Так, в акції буде ось така імітована ікра горбуші, 250 грамів за акційною ціною 49 гривень та 50 копійок. Для тих, хто вживає безлактозний продукт, карпатський йогурт Галичина за акційною ціною 25 гривень та 50 копійок. Я бачу, все більше і більше з'являється на полицях в магазинах безлактозних продуктів. Також в акції буде ось така Галичина карпатський йогурт, це без цукру, 550 грамів за акційною ціною 39 гривень. Хочу вам показати новинки, які з'явилися в АТБ. Дивіться, ось такі йогурти від Danone. Бачу різні смаки, є персик та полуниця. Стаканчик немаленький, 260 грамів, майже 36 гривень ця новинка. І я на ось цей чекаю десерт ваніль з ароматом бурбону, 140 грамів, ось такий від Преміалі. І хочу спробувати ще ось такий полуниця, <laughs> аромат просеко. 140 грамів, 41,60. Я гадаю, що за 140 грамів це дуже дорого. А від Ферма також бачу новинка по-турецьки йогурт густий на ягодах полуниця, 280 грамів пакування, 42,50. А є ще ось такий по-турецьки густий, класичний, без нічого, без наповнення, 3% жиру, також 280 грамів, 37 гривень майже.
Ух ти, дивіться, що я знайшов. Від Яріч Марія з кокосом. Печиво затяжне, 150 грамів. Я з кокосом нічого не люблю, окрім Рафаелу. Мабуть, там свіжий кокос іде, тому мені смакує, а решта все-таки якесь, мені здається, хімозне. А зараз по 17 гривень 60 копійок. Ще одна новинка, дивіться, ось така паста Millennium Very Peri Duo, шоколадна карамельна, 230 грамів. Бачите, яка цікава, по 157 гривень. Також показую як новинку. Ще одна новинка від Рошен Мультикейк і знову кокос і лимон. 180 грамів, 32 гривні та 40 копійок. Є ще з іншими смаками. Є ще полуниця та шоколад. Ще одна новинка, ось така шоколадка молочна із фундуком, 75 грамів вага, 57 гривень та 30 копійок. Ну, написано, що новинка, оця мілка цілий лісовий горіх, мені здається, вона була. 95 гривень майже. Точніше, не майже, а більше, ніж 95 гривень. Ну, можна зі знижкою трішки дешевше взяти. Це також написано, що новинка шоколад від Рошен, ось такий крумблі, бумблі. <laughs> Боже, ледве <laughs> прочитаєш. Молочна начинка, печиво, кукурудзяні пластівці. Ви всі знаєте барні тістечка, і тепер навіть своя лінія виготовила ось такий барні, схожий до барні, а тістечко бар зі смаком банан із шоколадом 50 грамів по 14 гривень. Так, далі акція для власників карти АТБ. Вафлі від Рошен дуже смачні, особливо ці мені смакують. 216 грамів пакування. Усі три смаки будуть за акційною ціною 38 гривень. Тарталетка пісочна торгової марки День у день для закусок та десерту. 138 грамів за акційною ціною 35 гривень. Ще одну хочу вам показати новинку День у день. Хлібці гречані 110 грамів, з гречаної крупи 22 гривні та 70 копійок. Зі знижкою будуть ось ці палочки зі смаком малина своя лінія. Пакування тут 170 грамів за акційною ціною 20 гривень. І також ось ці маленькі палочки, персик і банан 60 грамів за акційною ціною 7 гривень та 60 копійок.
Ще хочу показати вам новинку. Ось такі палички золоте зерно, 170 грамів, 34 гривні майже, і ти враховуючи зі знижкою. Новинка в АТБ попкорн карамель зі смаком вишні. Ось в таких стаканчиках зараз продається. 60 грамів, 41 гривня. Для малечі ось така солодка барвиста вата. В пластику мені таке враження, що тут більше пластику, ніж тієї самої вати. 32 гривні. Хочу показати новий сніданок старт. Ось такі колечка, можна так сказати, чи смайли. 200 грамів зернові з чорним та білим шоколадом по 47 гривень. Ще одна новинка від гранола з лісовими ягодами. 300 грамів, 81 гривня. Дуже смачні. Я їх колись давно купував. Надзвичайно смачні оці ціні мініс 250 грамів, 96 гривень майже. А ось такі від доктор Беннер можна придбати за 31 гривню та 50 копійок, 120 грамів. І ще одна новинка, дивіться, ось такий лайн подушечки, шоколад 186 гривень, 350 грамів. Своя лінія, молоко згущене з цукром варене, 500 грамів іриска для власників карти АТБ, 61 гривня. Новинка, день у день картопляне пюре з ароматом вершків 120 грамів, це велике пакування, 34 гривні. Ось така водичка своя лінія, ківі та полуниця для власників карти АТБ. Вона сильно газована, 1,5 літри, 17 гривень та 40 копійок. Чай Батік чорний пакетований, 25 пакетів, 34 гривні та 20 копійок. Фісташки, своя лінія, смажені солоні 150 грамів за акційною ціною 120 гривень. Якщо полюбляєте французьку гірчицю, 150, вибачаюсь, 190 грамів, своя лінія, акційна ціна 19 гривень. Також в акції буде гірчиця своя лінія смачна лагідна 130 грамів за акційною ціною 12 гривень. Пелюшки одноразові, своя лінія розмір 60 на 90, пакування 10 штук за акційною ціною 70 гривень.
Серветки дитячі вологі Міні-Бі 72 штуки. Своя лінія. Акційна ціна 33 гривні. Ось таке велике крем-мило для рук 900 мл, своя лінія. Котон вітамін В5 за акційною ціною 38 гривень. Ось такі гелі для душу чоловічі. Пакування 400 мл по 60 гривень. Акційна ціна. Зустрінемось трішки пізніше в наступному огляді. Це буде анонс промгрупи. Бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.